Сьогодні я покажу вам дуже простий спосіб приготування полуничного варення на пательні. Таке варення готується буквально за 15 хвилин. Готувати буде дуже смачне полуничне варення з базиліком. Дуже люблю таке поєднання, отримуємо ароматну полуницю в солодкому сиропі з ароматом базиліку. І також покажу, як без довгого уварювання зробити полуничний джем. Всім привіт! Давайте почнемо готувати. Пропорції для приготування варення я вкажу для вашої зручності під відео. Розраховуються пропорції на кілограм ягоди. Я буду використовувати сковорідку діаметром 28 см, в неї вміщується приблизно 1,5 кг полуниці. Полуниці промила, очистила від хвостиків. І перегляньте кожну ягоду. В цьому році полуниця дуже водяниста і де-інде є підпорчені місця. Такі ягоди краще відкласти. Додаю цукор, всипаю ось так обережно поверх ягідок і ставлю сковороду на середній вогонь. Обережно перемішую. В процесі варки почне виділятися сік і всі ягоди накриє сиропом. Обережно перевертаю ягоди, саме не мішаю, а перевертаю, тому що полуниця дуже ніжна і ягідки дуже легко зім'яти і поламати. Щоб у процесі варки варення не утворювалася пінка, я додаю на кілограм ягід приблизно чайну ложку вершкового масла. Це ніяк не впливає на смак, але вам не потрібно буде постійно прибирати пінку з варення. Продовжую доводити до кипіння, ягоди прогріваються і все більше і більше виділяють сироп. Я постійно провертаю ягоди, щоб вони рівномірно прогрілися. Після того, як варення закипіло, варити я його буду приблизно 10 хвилин. Для балансу смаку додаю лимонний сік, додаю листя базиліку. В мене базилік маленький, я їх просто порвала руками. І проварюю варення ще 5 хвилин. Простерилізувала банки, я це роблю в мікрохвильовці дуже швидко. Спочатку розкладаю ягоди, з кілограму полуниці виходить приблизно літр варення. Після того, як рівномірно розклала ягоди, заливаю сиропом. Намагаюсь заливати банки по максимуму доверху.
Закриваю простерилізованими кришками, добре закручую. Перевертаю банки. Тепер їх потрібно закутати і дати охолонути. Після того, як банки охололи, перевіряю, чи добре вони закрилися. Кришки не повинні прогинатися і гуляти. І давайте покажу вам, яке варення вийшло. Коли відкриваєш банку, відразу відчувається чудове поєднання аромату полуниці і базиліку. Ягоди щільні і плавають в ось такому дуже ароматному сиропі. На базі цього варення я вам покажу, як приготувати простий полуничний джем. Я буду використовувати агар-агар, додаю воду, розмішую. Агар-агар зараз дуже швидко набухне. Роблять це для того, щоб агар-агар дуже легко розчинився в сиропі. Додаю агар-агар відразу ж після того, як додаю базилік. Добре розмішую, щоб він розчинився. Доводжу до кипіння, проварюю 5 хвилин і розливаю по баночкам. Варення виходить ось таке густе, перетворюється в дуже ніжний полуничний джем, в якому плавають ягідки. Дуже люблю такий полуничний джем зранку з тостами або з круасанами. Варення не треба довго виварювати, дуже смачно і швидко.
Я сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Обов'язково вподобайте відео, підписуйтесь на мій канал. До нових відео і до нових зустрічей. До побачення!